Після цілодобових чергувань, нічних викликів та кілометрів у машині швидкої допомоги ці лікарі не відпочивають, а навчаються. Одні практикують ультразвукове дослідження, інші – накладання джгутів. Американець доктор Стів вчить робити це за 30 секунд.
Закручуємо вороток.
Make sure the bleeding stops.
Дивимося, чи зупинилась кровотеча.
Таку меддопомогу надають майже щотижня, розповідає фельдшер із п'ятирічним досвідом В'ячеслав Головаш.
При різних ДТП, спробах самогубства, відкритих переломах вони дуже часто ускладнюються артеріальною кровотечею і потрібно накладати джгут. Ну, це дуже важливо вміти.
У сусідній групі лікарів навчають визначати резус крові ще в кареті швидкої. В американській медицині таке практикують щоразу при допомозі пацієнту, пояснює інструкторка.
Drop of blood on the white part.
Ми набираємо краплю крові на пласку частину Частину палички.
Inside the circle.
Алгоритм допомоги в американських та українських медиків майже ідентичний, говорить лікарка Олександра Екзархо.
Якщо ми багато практикуємось і тренуємось, то в критичній ситуації, в якійсь екстремальній, нервовій, ми все одно справимося з всіма питаннями. В екстреній медицині у нас завжди обмежений час і обмежені ресурси, особливо при масових ураженнях. Через те нам дуже важливо все робити швидко, влучно і правильно.
Такий тренінг для цивільних медиків тривав 2 дні. Його організувала американська гуманітарна організація «Тім Рубікон». Черкащина стала четвертою областю, де провели навчання. Зі слів медичного директора Черкаського центру екстреної меддопомоги Олега Самосенка, такий обмін знаннями допоможе підвищити фаховість лікарів.
Це дуже актуально, дуже корисно для надання допомоги або хоча б знати, в яку сторону рухатися і яку інформацію потрібно передавати на лікувальні заклади для того, щоб їм було вже легше і в правильному руслі надавати допомогу пацієнтам.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.